Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і е, любовний оракул повертається. Е, не обіцяю, що буду часто робити, але як зможу. І так, давайте подивимося, що чекає у травні місяці у коханні. Давайте зробимо дві позиції для початку. Угу. Ось так ми їх і розділимо. Дві позиції. Перша і друга. І так, почнемо з цього. І так, мої дорогенькі, вибирайте, що чекає у коханні. Я буду намагатися усі варіанти підкреслити, розшифрувати, якісь підказочки дати. І так, перший варіант, другий відкладаємо. І так, що чекає у коханні? Тут п'ятірка кубків, якась печалічка у вас. Будемо говорити про те, що вас хтось розстроїв, вас хтось, можливо, навіть полишив. Ви знаєте, хтось щось запропонував, а людина вас, як би це сказати, розстроїла людина в тому плані, що пообіцяла щось, не виконала. Сказала, прийду на побачення, не прийшла. Тут можуть бути дуже-дуже багато різних варіантів, як кривдник якийсь, ви розійшлися з якимись звинуваченнями один у адресу один одного. Ось, і ви так, будемо так говорити, з першого квітня, не квітня, а з першого травня, тому що у нас зараз перше травня, ви заходите у місяць з печалькою. У вас сигніфікатор цього місяця – печалька, тобто зневіра, ось, ем, розстроєння таке, небажання, можливо, навіть, не бачити виходу з цієї ситуації. Все, я так залишуся, посивію і, з, і без зубів залишуся. Ось, ось цей ваш настрій. Не хочеться нічого робити, болить серце, болить душа. Ось, а, якась людина тут, скоріше за все, е, мужчина, ось, бачите, можливо, підійде вам е, зовнішній вигляд, так? Але це така людина корінаста може бути, людина може бути знаку зодіака е, землі, тобто це козероги, це тельці і діви можуть, може бути. Ось. І у вас так, знаєте, зараз можна так сказати, ця ситуація трошечки закорінилася, трошечки так приросла до вас. Вам нічого не хочеться, світ не милий і лишіть мене в спокої. Давайте тепер будемо дивитися, що ж чекає цього місяця. А вам може пощастити, ви бачите? Дивіться, можливо, Ось карта одинокості, так? Карта, коли ви закриваєтеся від усіх у своїй печальки, а в той момент енергетика Всесвіту йде на вашу користь. Тобто кохання десь, десь воно ходить коло вас. Це може бути кохання минуле. Тобто, не обов'язково минуле, що ви колись любили цю дитину. Це дитину, <laughs> вибачаюсь, людину маю на увазі. Це, скоріше за все, що людину, яку ви вже знаєте. Людина з вашого минулого, з дитячого садочку, з коли ви ходили до когось, на, ось бачите, тут можна так сказати, дружками дружили з дівчатами, і був якийсь хлопець у вашій компанії. Ось тут виходить, що ви, вам не треба ні з ким знайомитись, цю людину ви знаєте, вже будемо так говорити, ну, можливо, не як облуплену, але, по крайній мірі, карти вам показують, що ви знаєте цю людину. Тобто, карти радять вам вже, я бачу, ось порада вам. Якщо хочете цього кохання не оминути, тому що ви погрузли в печальки, страшні печальки, так? Виходьте на люди, а виходьте пити е, каву з друзями, зустрічайтеся, ходіть на свята, рухайтеся. Зараз я ще витягну вам е, пораду, чи я права. Так, вам важко, дуже вам важко. Вам потрібно в першу чергу заспокоїтися, не грати жертву, пропустити це мимо вух, як то кажуть, і почати знову виходити на люди. Зібратися силами, не чекати, що воно саме собою пройде. Не пройде воно собою. Плюньте на цю ситуацію. Людина вас скривдила. Це її проблеми. Ви повинні не реагувати на таке. Людина скривдила, не ваша людина. Чого ви допустили до того, що людина вас так скривдила? Ви мали ці ознаки вже наперед бачити, розумієте? Ось, карти вам кажуть, виходьте з цієї жертвеної ситуації, да? Тому що це десятка мечів, а вона говорить, що це вас так зачепить, що ви потім звідси не вийдете. Не грайте жертву, не, е, як сказати, знаєте, не жалійте себе. Навпаки, подякуйте цю людину, що вона вас покинула, що вона вас скривдила, тому що ви через це стаєте сильнішою. Це з одної сторони. З другої сторони, у вас відкривається можливість когось достойнішого знайти, познайомитися. Ось вам і є. Тут буде у вас дуже хороший союз. Хімія між вами буде дуже-дуже приємна, будемо так говорити. Ось якось так я це бачу, мої дорогенькі. Тому цей місяць у вас є можливість з кимось, ну не те, що познайомитись, а зустріти.
Може, і це буде минуле кохання, колись давно в дитячому садочку якась симпатія була. Ось, чи пізніше, ось. Але є можливість а, приємно провести час. Але я бачу, в кінці там виходить у вас хімія, тобто е, еротична сторона, сексуальна у вас дуже добре буде програватися. Карта номер два. Що чекає? У вас зараз ви в закоханості. Тут я бачу, що ви закохані, можливо, ви недавно познайомились, можливо, е, у вас якийсь переломний момент, і ви... Ось карти мені вже підказують. Переломний момент, тобто щось помінялося у вас, так? І, будемо так казати, нове зближення може бути в декого. В декого е, нове зближення. Ось е, ваш коханий, тобто людина активна, атрактивна, це мужчина вогняного знаку, це мужчина такий дійсно поважний, який знає, як жінку завоювати, особливо в ліжко. А, людина така настільки круть-верть, але, ну, як сказати, ви прямо дуже захоплені ним. Дуже захоплені. Я тут бачу велике захоплення. Що чекає вас? Тому що я тут бачу, що тут є парочка вже. Зараз подивимося. Тут є якийсь страх, що чекає вас цього місяця, квітня. Якийсь страх у вас. Страх, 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 що все може пропасти, що все може е, кудись дітися, якісь маніпуляції можуть бути. Не робіть ні в якому разі ніяких, е, як це називаються, не робіть ніяких ритуалів на при, при, привороження цього мужчини. Ні в якому разі не а, робіть такого, тому що цим ви тільки усугубляєте. Є жіночки, я бачила і в Ютубі є а, великі тарологи, великі гадалки, відьми і тому подібне, які це все роблять. Не прибігайте ні до яких маніпуляцій, приворожень і тому подібне, тому що залишитеся потім на довгий час одинока, безбрачя. Не робіть цього. Ось, якщо це ваш мужчина, він буде. Не бійтеся, що е, може не статися. Можливо, у вас е, страх, що він вас полишить, чи ще щось, е, що ваша ситуація, ваше кохання десь зайде в глухий кут. Не бійтеся цього. Якщо це ваша людина, через те, що це розклад загальний, не можу сказати конкретно, але якщо це ваша людина, то у вас все буде прекрасно. Від вас піде або зрадить, або ще щось, тільки не ваша людина. Подякуйте їй і відпустіть. Що ще чекає? Порада. Давайте пораду вам. Пораду вам.
Пораду вам. Не бійтеся, що вас ошукають, не бійтеся, що виявиться, що це не ваша людина. Може таке бути. Ось, порада вам. Будьте готові до любої ситуації. До ситуації зрадницької, до ситуації покинути а, а, і тому подібне. Будьте готові до цього всього. Ось ця карта вам говорить. Будьте готові. Через цю ситуацію, якщо це не ваш мужчина, ви познайомитеся з кимось іншим, справжнім імператором. Якщо це він, цей імператор, то буде все прекрасно у вас, тому що випало колесо фортуни, мої дорогенькі. Тому бажаю вам усім цього місяця, прекрасного місяця. Знайомтеся, підтримуйте контакт з людьми, пишіть мені коментарі, кладіть вподобайки і всього вам найкращого. Бережіть себе, мої любі. Ось, кохання вам і будьте щасливі!